День військової розвідки. Уявляю, наскільки це складна, наскільки відповідальна і навіть трохи романтична робота. Розвідка. Треба бути професіоналом у всіх сферах. І з професійним святом вас, дорогі наші представники цієї надзвичайно важливої частини Збройних сил України. Бережіть себе, разом ми переможемо, ми пишаємося вами, вашою роботою. Слава вам, українська розвідка! Слава вам, Збройні сили України!
Друзі, привіт! Від всього серця вітаю вас із Днем військової розвідки. Бажаю вам наснаги, бажаю вам задоволення від кожної нової перемоги. Ну і, звісно ж, всі ми разом із вами чекаємо на саму велику перемогу в нашому житті. Я вас всіх обіймаю і дуже дякую від усього серця.
Наша міцна, сильна, надійна розвідка. Я вітаю всіх військових розвідників із професійним святом. Я бажаю вам сили, наснаги, мудрості, щоб всі ваші секретні операції були успішні, щоб побратими не підводили, коли це треба, і щоб якомога скоріше прийшов мир в нашу країну.
Сьогодні, сьомого вересня, наша незламна країна святкує День української військової розвідки. Ми, Пікардійська терція і ціла Україна, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом. Безмежно вдячні за вашу надскладну працю, плоди якої ми вже починаємо пожинати. І кожен день вашої праці наближає нашу перемогу. Слава українській військовій розвідці! Слава Україні!
Героям слава!
Дорога наша військова розвідка, я хочу вас привітати зі святом, сказати вам за все величезне дякую. Ви неймовірно круті. І я дуже сподіваюся, що вже зовсім скоро ми побачимося з вами на моїх концертах. Я вас запрошую, буду дуже сильно чекати. Вітаю вас зі святом, бережіть себе, будь ласка.
Слава Україні! Сьогодні сьомого вересня, День військової розвідки. Я вітаю кожного і кожну, жму руку кожному і кожній обнімаю як брата і сестру і кажу величезне дякую за те, що ви робите для України. Ви наближаєте нашу перемогу. Ви надважливі. Дякую вам величезне. Міцного вам козацького здоров'я і швидкої нам перемоги, бо істина проста, вільна, незалежна, розквітаюча Україна. Слава Україні!
Хочу привітати всіх розвідників з професійним святом, з Днем військової розвідки. Ваша робота суперважлива, тому що завдяки вам чують і бачать ворога. Хочу побажати вам сталевих нервів та, звичайно, міцного здоров'я. Ваша ен кей.
Вітаю нашу розвідку з вашим днем. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Тримаємо стрій, слава Україні!
Шановні наші захисники, я, Світлана Тарабарова, від щирого серця, від всієї своєї родини, від кожного українця хочу подякувати вам за вашу мужність і привітати з Днем військової розвідки України. Дякую, що ви є, ви надихаєте. Зустрінемось, обов'язково заспіваю. Повертайтесь додому живими і з перемогою, світлим майбутнім для наших дітей. Дякую, що ви є. Обіймаю.
Привіт, це Позитив! У цей день я хочу привітати і подякувати хлопцям і дівчатам, які сьогодні роблять усе для нашої перемоги. Ваша справа надзвичайно складна, відповідальна і небезпечна. Тому молюся за вас і дякую вам за мужність і волю. Зі святом вас, наші герої! З Днем військової розвідки! Слава Україні і слава З С У!
Я хочу привітати всіх наших героїв з Днем розвідки. Дякуємо за вашу роботу. Дякуємо за те, що ризикуєте задля нас всіх своїм життям. Я бажаю вам наснаги, сили, терпіння. І ви, кожен з вас, наближає нашу перемогу. Слава Україні! Дякуємо вам щиро!